двадцять сім років він присвятив роботі у виконавчих органах міської ради. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь Олександра Лукова, начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Попрощатись із ним прийшли рідні, друзі та колеги.
Олександр Васильович насправді був дуже хорошим працівником, був дуже відповідальною людиною. Завжди, коли були якісь проблеми по управлінню, він завжди брав удар на себе, завжди захищав своє управління. Завжди, коли я робив якесь зауваження, казав: ну як, Олександр Васильович, ну от як? Ми все зробимо, ми виправимо, ми підтягнемо і все буде добре.
Посаду очільника управління екології він зайняв у дві тисячі п'ятнадцятому році. До цього працював в управлінні торгівлі, також мав досвід роботи на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Колеги Олександра Лукова розповідають, він був відповідальним працівником.
Це був дійсно е, чоловік, який е, в органах місцевого самоврядування працював е, надзвичайно самовіддано. В нього не було ні вихідних, в нього не було ні е, ранку, ні вечора, ні ночі. В нього він двадцять чотири на сім постійно е, був на зв'язку і постійно виїжджав на ті чи інші е, якісь е, виклики. Завжди е, тримав руку на пульсі. Відповідно, е, як член адмінкомісії, він також приймав досить активну участь в засіданнях адміністративної комісії, постійно він був в курсі всіх справ, знав місто як своїх п'ять пальців і завжди намагався його покращити своєю діяльністю.
Знайомі ми багато років були ще до того, як він став начальником нашого управління. Працюємо більше десяти років. Людина надзвичайно відповідальна, втрата дуже велика для всіх нас. Ніколи в житті він нікого не підставив, він завжди тільки захищав, хоча бували різні моменти. Ну, для нас дуже велика втрата.
Відгукуються про нього як і про хорошого сім'янина. Більш за все, Олександр Луков вболівав за спортивні успіхи онука та у вільний від роботи час грав у футбол.
В будь-яких розмовах, які б не були пов'язані з роботою, він завжди розказував про свою сім'ю, він надзвичайно тішився успіхами свого внука. Завжди, коли ми говорили з ним про спорт, він мені завжди показував відео, фото. Там переміг на турнірі, там зайняв призове місце на турнірі. Я, я бачив в нього просто неймовірний такий, якесь задоволення в очах.
Він був дуже доброю, чуйною, відзивчивою людиною, порядною людиною. Дуже любив роботу, дуже любив свою сім'ю. Багато не розмовляв, але завжди виконував всі завдання і вимагав від нас того. Дуже шкодуємо, що так сталося.
У листопаді дві тисячі двадцять третього Олександру Лукову виповнилось шістдесят років. Його серце зупинилось десятого січня внаслідок важкої хвороби. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.